Після чудової спринтерської гонки, де Дмитро Підручний зайняв четверту позицію, ми всі так чекали гонку переслідування. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Зараз вам розповім, як пройшла чоловіча гонка з переслідування. Перший стартує Канте Фійо-Майє. Другий Фабіан Клод, маючи програш 15 секунд. Третій Емельян Жаклен, плюс 22. Та четвертий Дмитро Підручний, плюс 29 секунд. 17-й виходить Віталій Мандзин, плюс хвилина 12. 34-й Тарас Лесюк, плюс хвилина 39. Позначка 1,1 км. Французи тримаються у своєму порядку. Ульдаль та Дмитро працюють разом, плюс 30 секунд. Позаду Хартварг, Легрейд та Еміліан Клопт відстають на пару секунд. Позначка 1,7 км. Тепер всі хлопці працюють разом в одній групі, маючи 31 секунду відставання від Канте. І ось перший вогневий рубіж. Канте добре розпочав та четвертим пострілом здійснив промах. Жаклен також промах четвертим пострілом. А тим часом Клод закриває всі мішені та буде виходити на перші позиції. Дмитро, на жаль, промах другим пострілом. Хартварг також на 150 штрафних метрів. Всі поточні переслідувачі мають промахи. Йоханнес 2, Сорум також 2 і Пансіолома 2. Мандзин відстрілявся чисто та буде підійматися у поточній позиції. Дмитро в той час виходить на четвертій позиції, плюс 40 секунд відставання. Хартварг за Дмитром. Легрейд плюс 45,4, Еміліан Клод плюс 48,9, Штрелов плюс 49,8, Мандзин 15, плюс 57,2. Позначка 3,6 км. Французи так і тримаються в трійці, лише черговість інша. Хартварг, Підручний та Легрейд працюють разом, плюс 37. А далі дуже велика група, де й Віталій Мандзин програє 55 секунд. 4,2 км. Секунди майже ті самі, працюють разом. Другий вогневий рубіж. Фабіан Клод демонструє зразкову стрільбу та виходить на перші позиції, а Канте тим часом заробив 300 штрафних метрів. Жаклен відразу помилка першим пострілом, а далі все чисто. Дмитро на вогневому рубежі.
На жаль, має один промах та разом з Хартвергом буде заходити на штрафне коло. Легрейд тим часом чисто та має виходити на другій позиції. Ульдаль один промах. Расторгуєвс чисто. Стромсгейм також чисто. Райт 0. Штрелов промах. Мандзин чисто. Йоханнес та Самуельсон працюють на 0. Підручний виходить на 10-й позиції плюс 54,7. Мандзин 12 плюс 55,7. Позначка 6,1 км. Велика група у складі Расторгуєвса, Стромсгейма, Райта, Тар'єй Бьо, Хартвега, Еміляна Клода, Підручного, Мандзина, Сеурума, Корчмаржа. Відставання в районі 49 секунд. 6,7 км. Легрейд та Жаклен працюють разом. До цієї групи ще під'єднується Йоханнес-Тінґнес Бьо. Третій вогневий рубіж. Фабіан Клод допускається 4 штрафних кіл, ідентична ситуація, як і Жюлі Сімон. Тим часом Легрейд та Жаклен прийшли на свій вогневий рубіж. Легрейд працює ідеально, в той час Жаклена проблеми з п'ятим пострілом та ще два промахи. А ні, все ж три. Канте, п'ятий постріл, промах. Стромсгейм, два промахи. Расторгуєв спершу відстрілявся на нуль. Дмитро, ще 150 штрафних метрів. Мандзин, на жаль, вже має два штрафних кола. Дуже багато атлетів йдуть на штрафні кола. Расторгуєвс виходить другим плюс 14,6. Канте виходить третім плюс 31,2. Райт четвертий плюс 35. Хартвег, Тар'єй Бьо та Підручний на сьомій позиції плюс 39,4. Йоханнес виходить восьмим відразу за Дмитром. 8,6 кілометрів. Расторгуєвс програє вже 21,9. Міні-група у складі Канте, Райта та братів Бьо працюють 35 секундним відставанням. Підручний та Хартвег плюс 46. Та четвертий вогневий рубіж. Легрейд допускає помилку другим пострілом. Та запас часу вистачає вийти першим навіть при ідеальній стрільбі у суперників.
Канте перший відстрілявся та має промах. Растаргуєвс також промах. Райт 2. А брати Бьо разом виходять, маючи нулі. Підручний та Перо чисто відстрілялися та будуть виходити навздогін. Тар'єй Бьо на виході має 3 секунди переваги над Йоханнесом. Хартварк також має 0 та буде виходити за Дмитром. Канте плюс 28,1. Перо та Дмитро виходять відразу за Фійо-Має. Мандзин, на жаль, також допускається ще одного промаху на стійці. 11,1 км. Стурла перший. Тар'єй Бьо вже з'їдає 5 секунд. Йоханнес відстає на 5 секунд. Активно працює Дмитро з французькими опонентами. Досвід та молодість. 11,7 кілометрів. Можна побачити, що навряд чи Йоханнес наздожене свого старшого брата. Дмитро між французами. Активно працює Легрейд, намагається Тар'єй Бьо наздогнати його. Та вже на фініші ми бачимо, що Легрейд тримає лідерство та перемагає. Другий стає Тар'єй Бьо. Та третім Йоханнес-Тінґнес Бьо. Перо вириває четверту позицію в Канте, який стає п'ятим. Дмитру не вистачило сил на останній спринт, але другі квіти – це дуже потужно. Дмитро молодець. Солерум сьомий, Хартвег восьмий, Стромсгейм дев'ятий. Та десятку закриває Понсілуома. Фінішує Віталій Мандзин. Також має 3 штрафних кола. 37-й Тарас Лесюк. 2 промахи. Момент, коли весь цивілізований світ підтримує Україну у такий непростий час. Дякую тобі, Дмитре. В загальному рейтингу Йоханнес-Тінґнес Бьо на першій позиції 662 пункти, Стурла Легрейд 589, Еміліан Жаклен 468, Ерік Перо 449, Себастьян Самуельсон 395, Суерум 381, Канта Фійо Має 378, Фабіан Клод 358, Дмитро Підручний 14, 254, Віталій Мандзин 20, 206, Антон Дудченко 30, 122. Повний огляд гонки буде згодом.